Адміністрація Байдена звернулася до Конгресу Сполучених Штатів Америки про надання Україні додаткових майже тридцяти восьми мільярдів доларів. Про це сьогодні повідомив радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Також у США, я читаю, схвалили оборонний бюджет країни на дві тисячі двадцять третій рік на суму вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів. А це, до речі, на вісім відсотків більше, аніж у двадцять другому році. Тобто у США розуміють, що у наступному році світ не стане безпечнішим, правильно?
І США, і всі наші західні партнери зрозуміли, що треба міняти і свою військову доктрину, і своє виробництво техніки, озброєння, і фактично, що треба витрачати значні кошти на власну оборону. І їхня власна оборона тепер е, тотожні і суміжні поняття з обороною України. От е, так само щойно було повідомлення про те, що Конгрес США окремо ще виділив вісімсот мільйонів доларів для українських озброєнь, і там прискорена процедура як виділення цих озброєнь, так і фактично це дало можливість американському уряду замовляти уже у виробників цього озброєння те, про що сказав Залужний. А Залужний же дав дуже чіткі цифри. Він сказав, нам потрібно раз, два, три, чотири. І саме якщо ви нам це дасте, а для того, щоб наші західні союзники це дали, воно взагалі повинно бути в наявності на складах. Його треба виробити, його треба поставити. Якщо ви нам це дасте, то тоді перемога буде. І він чітко тоді там сказав, що мова не тільки в кількості української армії, і що на даному етапі кількості вистачає. Саме ключове – це озброєння. Тому так, американці перше озброюються, європейці озброюються, збільшують оборонні бюджети. Це серйозно б'є і по їхнім бюджетам. Розумієте, тому що що таке, що таке військовий бюджет?
Да.
Це означає, що забрали з соціальних програм, забрали з інвестицій, забрали з е, витрат на охорону здоров'я. І ці кошти передаються на те, щоб озброюватися. І в рамках цих бюджетів Україна займає значну частину, і те, що американці е, прийняли вкотре додаткову фінансову допомогу, е, це є відповідь на питання, будуть нам допомагати чи не будуть. Так, будуть. І ще й вони чітко знають, що повинно бути поставлено в Україні. І дискусія про Петріоти, яка була раніше немислима, вона була виключно на рівні політиків і експертів, зараз вже переходить в дуже практичну площину. І це стосується не тільки Петріоти, а от Вашингтон Пост так само написав е, інформацію вчорашня свіжа, що американці ще й прийняли рішення постачати е, Україні, е, як це перекласти, е, спеціальне обладнання для того, щоб ті ракети і ті снаряди, які є невисокоточними, стали високоточними. От я по-простому буду перекладати.
Угу.
Тобто це підвищує в десятки разів точність ударів, і те, те, та амуніція, яка є в Україні, вона може бути удосконалена за рахунок американської технології, і таким чином удари американської, завдяки американським технологіям будуть чіткіші і більш ефективні.
Ну, Арсеній Петрович, в Росії істерика на пропагандистських каналах в зв'язку з тим, що американці можуть надати нам «Петріоти». Вони кажуть, що якщо в Україні з'являться «Петріоти», все, ми нічого не зможемо з ними зробити. Наші удари з повітря будуть неспроможні змінити ситуацію. А американці, на вашу думку, дадуть «Петріоти»?
Це було би логічно, щоб американці дали «Петріоти». І якщо вже ця дискусія вилилася в політичну площину і в публічну площину, то я думаю, що таке рішення буде прийнято.
Так.
Тому що що таке «Петріоти»? «Петріоти» – це фактично там четверта найвища вже, найвищий рівень проти, протиракетної і протиповітряної оборони.
Ступінь.
Другий, третій рівень вони нам надали, а четвертий рівень дасть можливість захищати ключові об'єкти, і системи «Петріот» – це вважаються самими досконалими системами. Я думаю, що тут переслідуються дві мети. Перша мета ключова – це допомогти Україні. А друга мета – раніше чи пізніше Україна стане членом НАТО. І якщо Україна буде оперувати системами «Петріот», то це так само убезпечує простір всіх країн-членів НАТО від вирогідних атак російських як ракет, так і міжконтинентальних ракет, тому що «Петріоти» збивають ще й балістику.
Ну, що кажуть російські воєнні експерти? Вони кажуть, що якщо в Україні буде «Петріот», то е, Росія не зможе бути першою в повітрі. Тобто Україна буде перевищувати можливості України, можливості російські в повітрі. А це вплине на хід війни. Тобто «Петріот» може переламати весь хід війни.
«Петріот» точно переламає не, не стільки хід війни, а скільки переламає російські плани щодо нанесення масованих ракетних ударів. Щодо е, перевищення російських можливостей, щодо того, чи Росія мала більшу силу в повітрі, ніж Україна, то, в принципі, всі очікували, що Росія буде домінувати в повітрі, що російські збройні сили, російська авіація буде домінувати, і що вся система українського П В О буде виведена. І так само цей же New York Times, от свіжа стаття вийшла, який каже про те, що Росія користувалася картами шістдесятих років. І там, там взагалі дуже цікавий матеріал, це треба окремо приділити, що вони були не готові до цієї війни, але ми повинні усвідомити, що вони так само готуються, вони так само роблять висновки, вони так само змінюють тактику і стратегію.
Да.
І що, в принципі, українська протиракетна оборона і українська авіація, ну, показали високий клас. Тому, повертаючись до того, чи потрібні «Петріоти», вони просто категорично потрібні, вони вже потрібні для того, щоб захистити небо України над ключовими об'єктами. Тому що, ну, повністю всю Україну закрити «Петріотами» це буде складно, але нехай, щоб американська адміністрація прийняла це рішення і в Україні з'явилися ці системи протиракетної оборони. Це дуже, це дуже серйозний удар по Росії і серйозний захист для України.